Пожежа на Запорізькій АЕС та інтерв'ю Дональда Трампа Ілону Маску. Вітаю вас, дорогі друзі, що важливо знати на ранок вівторка, 13 серпня. Комісія МАГАТЕ перевірила градирню на території Запорізької атомної електростанції та не змогла виявити причини пожежі. Також комісія не знайшла залишки шин або безпілотники, про які повідомляла українська або російська сторона, посилаючись на причини пожежі на Запорізькій атомній електростанції. Дональд Трамп дав інтерв'ю Ілону Маску, в якому знову дорікав президенту Сполучених Штатів Америки Джозефу Байдену за напад Росії на Україну та Хамас на Ізраїль. Президент Зеленський вчора визнав, що Україна проводить військову операцію на території Російської Федерації в Курській області. Також головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що Україна наразі контролює приблизно 1000 квадратних кілометрів Курської області. Російський флот здатний нести ядерне озброєння та завдавати ударів по промислово-військовим об'єктам та критичній інфраструктурі країн Заходу. Про це повідомляють західні ЗМІ з посиланням на деякі істочники в розвідці. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин. Ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу. Все буде Україна. Пока-пока.